Казка про паровозика Кіпа. Паровозик Кіп жив на старій залізниці. Він був старенький, трохи іржавий, але дуже мріяв знову катати дітей. Щоранку він казав собі: «Може, сьогодні мене хтось згадає». І от одного дня на вокзалі зламався сучасний потяг, а екскурсія дітей чекала. «Кіп, ти нас виручиш?» – запитали залізничники. «Пих-пих, із радістю», – радісно відповів Кіп. Він повіз діток так обережно й весело, що вони кричали: «Це найкраща поїздка у світі!» І відтоді Кіп возив малюків у парк розваг. Він знову був щасливий, бо знайшов своє місце. Підписуйся на Казкову подушку, на тебе чекає ще багато добрих казок.